У пікові місяці Голодомору в Україні щохвилини помирало 24 людини. Щогодини – 1440. Щодня – 34 560. 4,5 мільйона українців було знищено за два роки. Це був спланований геноцид Москви проти України. Вони не змогли забрати в нас свободу. Вони спробували забрати наше життя. Геноцид проти українців 1932-33 років помста за нашу свободу. 26 листопада о 16.00 запали свічку пам'яті разом з усією Україною.